Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. На огляді у нас такий автомобіль. Це PORSCHE CAYENNE, вісімнадцятий модельний рік. Автомобіль на повному ходу, запускається і їде. Автомобіль продавався після незначного пошкодження водою. На якщо не писали на заводний, приїхали на склад, перевірили, машинка повністю працює. Без помилок фактично. Помилка на безпеку, тому що від'єднане це сидіння. Це сидіння все працює, все чітко. Ці всі пластики є в багажнику, ми дивилися, чорний потолок. Ось такий гарний автомобіль. Назад їде все чітко, коробка працює. Так, зараз закрию. І треба зняти ручник. Назад автомобіль їде, вперед їде, коробка не дергається, все чітко. Є, виходить, он пакет. Оффроад блокує диференціали. Ось так. Класний, крутий варіант з хорошим пробігом, сімдесят п'ять миль. Доступний до продажу, прямує в Україну. Ось такий варіант.